Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Цьогоріч, як і останні кілька років поспіль, вихованці Одеського палацу дитячої та юнацької творчості «Біла акація» колядують на свята. Їх добре знають у державних установах і організаціях Одеси. Так, вертеп із юними талантами завітав до сервісного центру МВС з благодійною колядою збирати кошти на лікування онкохворої дитини.
У цьому році ми збираємо на дівчинку, якій 10 років, яка бореться зі страшною хворобою лейкемія. І ми дуже віримо, що вона її все ж таки зможе побороти, бо коли була коляда 2016, ми збирали на дівчину, яка теж боролася з лейкемією, якій ми збирали кошти усією душею, вірили, що вона переможе, молилися за неї. І все ж таки вона поборола її.
На честь Рождества вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Узагалі-то в територіальному сервісному центрі МВС одесити оформлюють автівки та обмінюють посвідчення водія. Коляда стала несподіваним і приємним подарунком до зимових свят.
Цей колектив ми запрошуємо і співпрацюємо з цими дітками вже майже 8 років. Завжди раді їх бачити в наших стінах. Намагаємось зробити це таким, організувати таким чином, щоб це не заважало надавати паралельно послуги. Настрій у всіх святковий, ну, наскільки це можливо в наших реаліях сьогоднішніх.
Колядники самі писали тексти, переробляли відомі вірші. У виступі було багато теплого, справжнього, дитячого, мрійливого, рядки присвячені захисникам, і лірика, і гумор.
Не самі у гості прийшли, а козу з колежанками привели. Що ті красуні зараз вам набажають, те й здійсниться.
Колядники побажали присутнім щастя, здоров'я, миру. Відвідувачі сервісного центру на вулиці Інглезі цього дня одержали не тільки послуги МВС у повному обсязі. Вони отримали гарний настрій і можливість взяти участь у добрій справі допомоги дитині. Надія Панкратова, Костянтин Длужневський, Перший міський.